Вітаю! Проект релокації «RIDNI», і сьогодні продовжуємо нашу бізнес-екскурсію. Йдемо в гості на херсонську каву.
Наш продукт – це херсонська кава. Ми придумали легенду, за якою в Херсоні кава вирощується в кавунах, тобто замість звичайних зернах там ідуть кавунові. Ми їх дістаємо, обсмажуємо і продаємо так, тобто і готуємо її тут. Тобто задача така, щоб людина, коли приїжджає в Херсон, перед тим, як сісти в автобус на залізний порт, вийшла і сказала, де тут, в цьому Херсоні, роблять каву в кавунах, і пішла її шукати. По-перше, це дуже якісна спешалті кава на кожен день, яку можна пити вдома, можна пити в кав'ярнях. По-друге, це така от туристична атракція, яку можна привезти як сувенір або відправити там друзям за кордон або в інші міста України. Дев'ять років я займався кавою. До війни десь чотири роки ми вже мали власну кав'ярню «Prostir Coffee» в Херсоні з нашими партнерами Анією, Ванією і моєю дружиною Поліною. У нас чотири партнери. Працівників було десь вісім, було чотири бариста, які працювали позмінно, було, був один помічник, адміністратор, бухгалтер і два кухарі. двадцять п'ятого лютого, тоді ще дороги були відкриті, була загроза артилерійських обстрілів, ну якби ми виїхали і все. Тобто ми ще виїжджали не з окупації, виїжджали з вільного міста. То на наступний день цю дорогу вже закрили, а ще через пару днів місто вже було в окупації. В Херсоні на той момент кав'ярню взагалі закрили, закрили двері, на вимушену паузу її поставили. Переїхали спочатку в Кривий Ріг, потім в Івано-Франківськ. В Івано-Франківську вже відкрили також Prostir Coffee. І, в принципі, якщо брати Prostir Coffee в Франківську, це кав'ярня, така сама, як в Херсоні, так, це кав'ярня. У нас є кухня, у нас є кухня. Ми намагаємося масштабуватися, ми намагаємося. Відповідно, якщо брати загальними рисами, то, можливо, ніяк. Якщо брати фактичними рисами, то на всі сто відсотків, бо довелося залишити одне і починати з нуля нове. Для нас з дружиною Франківськ – це дуже комфортне місто для життя в мирний час, а зараз комфортне і, як на мене, найбільш спокійне. Ми релокувалися самі, релокувалися з двома портфелями, з трошки речима. Потім, коли вже вирішили відкривати кав'ярню, то я набрав всіх наших працівників, які залишилися в Херсоні або виїхали, повідомив про те, що ми будемо відкривати кав'ярню, і що в разі Якщо вони будуть у Франківську, у них буде можливість знайти тут житло, бо на той момент була дуже серйозна проблема з житлом, то робота у них буде. Цією можливістю скористались дві дівчинки. На початку літа отримали грант. Грант невеликий, але певні видатки покрив. Ми відкрили, орендували сусіднє приміщення і там побудували кухню. Тобто грант покрив такі суттєві видатки на обладнання, специфічне, таке як там парконвектомат, індукційні плити, яке дуже дороге. Ну, і ми змогли його максимально швидко придбати. Це те саме обладнання, що ми мали в Херсоні, те, на чому ми готували наші сніданки, сендвічі, круасани, боули, салати і так далі. Тобто ми зробили фактично дубль тої кухні для того, щоб все наше меню, яке було в Херсоні, можна було перенести і готувати тут у Франківську. Хочемо, щоб працював і Херсон, тому що для нас це дуже важлива кав'ярня, і це такий перший наш проєкт, який навіть зараз вже працює. Там на місці працює мій друг Влад, який займався кав'ярнею під час окупації, щоб її не розворували і не закрили. Зараз він поставив туди генератор, має змогу готувати фільтр каву і має, і дає людям можливість зарядити телефони, бо на столах стоять такі як павербанки або, ну, такі зарядні станції, що люди можуть зарядитись. І місцева громадська організація поставила там Starlink, що люди можуть ще вийти, мають доступ до інтернету. Тому це дуже важлива кав'ярня для нас, і ми не хочемо її точно втрачати. Іде зима, і всі ми знаємо, які у нас проблеми з електроенергією нас чекають, ми відкриваємо другу кав'ярню. Тому Франківськ – це наш теж такий умовно другий дім, який ми точно не хочемо втрачати. Тому якось будемо балансувати, старатися, щоб працювало все.